Розказую вчорашню історію. Я не знаю, чи ви це наблюдали, бо там, ну, бачило це тисяч 9-10 людей, наверно, в Телеграмі більше. В мене тупо приколи робились вчора. Я такого ніколи в житті не бачив і думав, що наді мною прикалуються. Ну, я думав, що це просто, типу, хтось реально, типу, блядь, просто ну, прикол тяне і, типу, піздець. Я вчора пропав інтернет, просто так, світло було. Інтернет просто пропав. Потім появився. Я думаю, ну, включаю заново. Я, їбать, включаю стрім, кидаю пост в ТГ. Люди приходять, проходить 3 хвилини, мене нахуй вирубає. Про діда не буду знову розказувати, бо це, мабуть, вже всі чули. Я дзвонив діду, дід спав. Ну, який відповідає за те, чи є інтернет, чи нема.
То ти підключи ефіри, коли будеш грати по новій, буде дійсно кайф дивитись проходження з всіма квеста.
Я не думаю, що це буде прикольно. Я вже думаю, вам вже навіть зараз не прикольно, блядь, це все дивитись. Вже стільки, я вже ніби, блядь, в вічність тут сижу, нахуй. Я вже реально, я вже, ну, буде. Та понятно, що буде, вам прикольно. Зараз, блядь, ви скажіть, мий голову в тазіку на протяжении 10 годин, це буде прикольно виглядати, блядь. І ви напишете, да, прикольно буде, буде прикольно, давай роби, нахуй. Я що вас не знаю, блядь? Ми тисячу лет знакомі, нахуй, з вами. Коротше, відключили знов, я опять, ну, немає інтернету десь хвилин 40, дзвоню діду, ну, дзвоню на номер, там дід, їбать. Кажу, дайте інформацію, він каже, йди нахуй, нічого не буду, він спить. Це вже все розказую, не буду по другому разу все розказувати. Появляється знов інтернет, я думаю, їбать, ну, включу знов стрім, я отак включаю і кажу, дивіться, мене вже трясе, я не можу, мені хуйово. Якщо зараз мені відключать інтернет, то в цей момент мені вирубають інтернет. Мене десь є кліп, це повна хуйня. Бля, мене є десь кліп. Киньте кліп, є в когось кліп. Прям в цей момент мені виключають стрім, нахуй. Просто все, знов немає інтернету. Знов включають на 3 хвилини, я знов запускаю стрім, через 3 хвилини знов відключають. І сьогодні я зранку отак просинаюсь, отак. Нахожу, блядь, провайдера нормального, отак дзвоню, кажу, треба. Вони кажуть, добре. Все. Проводять, кажуть, у вас тут проводу немає, нахуй. Надо протягувати по проводах, бля, хуй знаю. Кажу, пацани, їбать, як надо це робити. Все, зробили, нехуй делать, все красиво. Гігабіт, блядь. А ну дивіться. Блядь, звідки ця музика грає?
Вчора два рази донат відправив з вітаннями, що ти все пофіксив. Через секунду в тебе вилітає.
<laughs> Тупо скам, сука, на гроші, блядь. Вибач, братух, ну бачиш, в мене вообще пізда була. Мене все розсипалось, все, що тільки могло сипатись, блядь. Так, look at this. Розумієте? Це уже раз четвертий вирубають, і я перезапускаю стрім. Розумієте? Дивіться, якщо зараз офнуть мені ще раз стрім, ну, інтернет, це тупо.
<laughs> Ну як таке може бути? <laughs> Як отаке може бути? Це що, прикол? Ну глянь. Дивіться, якщо зараз офнуть мені ще раз стрім, ну, інтернет, це тупо. <laughs> Блядь, юбаний таймінг, нахуй. Подивись, ну це ж піздець. І ви викупаєте, що, сука, 4 дня грали, 4 дня, блядь, я нормально не спав, у мене отакі мішки були, я хуя дивився в зеркало. У мене тупо поплава така була, що ну просто огромні чорні очі, нахуй, у мене були. І я думаю, блядь, і тупо вирубають за 15 хвилин до фіналу. Це ж невозможно, ви поняли? Я вчора сидів до 2 часов ночі, я кажу, блядь, я не здамся ніхуя, і понімаю, що мені треба здаватись, бо, блядь, немає інтернету, все. І піздець. І я думаю, знаєте, що це через те, що я в началі, коли ми сіли, я в Бога просив, будь ласка, зроби, щоб все було норм. <laughs> І, блядь, і ще тако, все, вирубають, включають, вирубають, включають, я дзвоню, сварюся, час ночі, отак, я вже запускаю, пропадає отак інтернет, я виходжу отак, мене мною трясе, мене мурашки йдуть від того, що мені хуйово, мною трясе, думаю, фух, піду покакаю. Піду покакаю. Сів какати, какаю, отако беру айкос, думаю, покурю айкос, отак достаю айкос, а він розряджений. І я вже на туалеті сижу, думаю, все, все, це вже все, це іменно, це просто хтось мене ненавидить. Все, більше немає варіантів. Як таке може бути? Що це за день, блядь? Як це може бути нормальним? Пізда. Енчик, хай скажу так, братуха. Дякую тобі за 5 сабок, брат.
Привіт, гарного вечора та гарного стріму.
Дякую, Майя, блядь, ім'я Майя, це для мене піздець. Я хочу дочку чисто ну як, не хочу, я хочу сина, блядь. Но якщо дочка 100% Майя буде, це їбать яке ім'я для мене. Я хочу дочку через те, що хочу назвати когось Майю, отак.
А я вчора казав, будь пофігістом. Є речі, на які ми не можемо вплинути.
Блядь, ти казав це, Колька, я пам'ятаю, ти це казав. Але я вплинув як йобнутий, ти поняв? Я отак кажу, всі гроші світу просто зараз, сьогодні, нахуй обріжте все, блядь. Нахуй, все, в пізду. Оце викидайте в пізду. Просто сюди нове, блядь. І все, блядь. Стіну пробурлили, пустили кабель, блядь, підключили, все, блядь. Ахуєєш? 1000 мегабіт скорость. Я в ахуї. А, я говорив Мія, точно. Я Мія говорив, єбанутись. Майя, іди нахуй. <laughs> Ні, я шучу, тебе теж дуже класне ім'я, реально. Так, сталкер запущений. Я цілую тебе, дякую тобі велике.